Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь.
Від Луки святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. В одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, яка проходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». Довго не хотів він, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені докучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: «Слухайте, що несправедливий суддя каже, а хіба Бог не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно, тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи не йде на землі віру». Сьогодні підкреслюємо такий уривок, тому що ця вдова мені докучає, я її обороню. У нашому житті деколи трапляється подібно, як у цій притчі, хтось нам набридає, мучить нас, скиглить, просить, і навіть якщо ми не хочемо нічого робити для цієї людини, то все одно відповідаємо на її прохання, хоча б тому, щоб та особа перестала докучати. Бачимо у Євангелії, що суддя, який був нечесним, ні Бога не боявся, ні людей не соромився, таки допоміг бідній вдові, але не через свою, свою доброту, доброту, а тому, що ця вдовиця була настирлива. Господь хоче сказати, показати нам на цьому прикладі, що коли недобра людина може допомогти іншому, то скільки більше для нас може зробити наш Бог, який є, який є справедливим, милосердним, добрим, всепрощаючим. Якщо ми знаємо, яким є наш Бог, то чи можемо сумніватися, що Він оборонить тих, які постійно взивають до Нього?
Згадаємо, чи ми просимо Бога, докучаємо Йому своїми проблемами, стукаємо, взиваємо. Якщо наші молитви не витривалі, то, напевно, те, що ми просимо, нам не дуже потрібне. Тож будьмо витривалі в наших молитвах до Бога, і наша витривалість завжди і повсякчас неминуче приноситиме свої плоди. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти відкрив нам, що ми могли побачити, що як важливо бути в молитві витривалі. І в кожній нашій справі в добре також потрібно бути витривалими. Нехай Господь вас благословить і допоможе вам в цей день. Гарного благословенного дня!